Всім привіт! З вами компанія «AUTOLUTSK». Ми презентуємо для вас вантажний бус Ford Transit Custom дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль вже після хімчистки детейлінгу, просто в чудовому стані. дві тисячі двадцятий рік випуску з підтвердженим оригінальним, наголошую, пробігом сто сімдесят три тисячі кілометрів. Залишайтеся, друзі, на своїх місцях, лайкайте це відео, адже тут є що показати. Вантажна техніка в дуже-дуже класній комплектації. Давайте почнемо з передньої частини автомобіля. Нагадаю, це дев'яносто шість кіловат, найпотужніший в своїй лінійці, друзі. Двохлітровий дизельний двигун на механічній шестиступінчатій коробці передач. Отож, ми можемо спостерігати парктроніки триста шістдесят, у автомобіля присутня камера асистентів, контроль тримання полоси, друзі, розпізнавання дорожніх знаків. Також максимальна оптика на лінзах з лед підсвіткою, присутні парктроніки триста шістдесят та протитуманні фари. На ньому встановлена хороша гума Goodyear шістнадцятого радіусу, цешка, все як має бути, як паспорт пише. Ми його легенько притонували, але зробили по-розумному. Ці вікна, куди дивитись в дзеркала, залишили світлими, ці затонували, дуже комфортно і класно їздити тепер за кермом. Отож, давайте бус я вам покажу з будки, а потім вже підемо в салончик. Дивіться, у нас присутня камера заднього огляду, велика класна ляда, е, двірничок, ось така от величезна класна будка. З плюсів є рейки, ось такі рейки, до яких кріпляться стяжки, друзі, можна кріпити вантажі. Отака от ситуація. Так, далі по бусу обшитий фанеркою, друзі. Присутні бокові двері. Нагадую, це довга база. Звертаю вашу увагу, бачите, яка відстань від дверей до задньої арки. Велика кількість місця. Також модульна сітка, можна чіпляти різний інвентар. І тепер прямуємо у салон, друзі. Гарна комплектація, є що показати, друзі. Ось такі от, то вам не ВАГ. За такі гроші ВАГ не вийде. У нас електрорегулювання зі складанням дзеркал заднього огляду, повний електропакет, тобто два склопідйомника. Присутній центральний замок, присутнє автосвітло, рівень коректору нахилу фар, далі у нас протитуманні фари, контроль тримання полоси. Автомобіль має шкіряне мультикермо. Е, також у нас, е, присутні, друзі, гарна мультимедіа з блютузом, з камерою заднього огляду. Автомобіль має навіть Siri, можна налаштувати його голосовими допоміжними системами. Так, автомобіль має підігрів лобового скла, це дуже крута штука. Зараз вам проведу запуск, дивіться. З півтичка. Кондиціонер, який заправлений та працює. Автомобіль в дуже-дуже гарному стані. Мод вибір режиму їзди. Зараз демонструю камеру заднього огляду. В гарній якості досить знімає. Ось так. І плюсом є розеточка двісті тридцять вольт. От тут вона під ручничком знаходиться. Показує двісті тридцять вольт. Отакий вна-, класний вантажний бус в наявності. Кого цікавить така техніка, телефонуйте, запрошуємо вас на огляд.
Авто знаходиться у місті Луцьку. Чекаємо вас. Всім гарного дня та на зв'язку.